Третій рік лютий душу на клапті дере, чорні круки на волю полюють, та краплинками тиші між стогіт сирен я картину надії малюю.
Третій рік рвуть нещадно будинків тіла, іскандери й кинджали, мов звірі, закривавлені рани, де біль і зола, я бинтую пов'язками віри.
Третій рік, бліндажі, кулемет, джавелін, пучки пальців натерті до крові, у долоні розтятої болем землі я кладу насінинки любові.
Третій рік у боях гинуть кращі сини, біль, скорбота, хрести і могили, щирим словом молитви крізь пекло війни. Я благаю, дай Боже нам сили.
Третій рік лютий душу на клапті дере, та в бої нас не збити з дороги, і веселкою в небі між гулом сирен я пишу: скоро день перемоги.
Кожен день, кожен крок, кожен подвиг – це вже частина української історії.
Після нашої перемоги майбутні покоління мають пам'ятати, крізь що ми пройшли, та надихнутись відвагою і героїчною боротьбою.
Три роки незламності, три роки стійкості, три роки віри у Зе Се У. Проте наступний кадр не дає втекти від жорстокої реальності і прямо каже: якби нас не боліло, як не горіла б душа, до славної перемоги нам дорога одна, шлях до свободи України єдиний, зі зброєю в руках виборювати нашу державність і незламність.
Віра в Зе Се У – шлях до перемоги. Ми знаємо, як було до двадцять четвертого лютого. У кожного з нас кипіло своє життя з мріями та планами на майбутнє. І вже знаємо, яке воно після. Життя змінилося назавжди, та незважаючи ні на що, ми віримо у Зе Се У і точно знаємо, що після нашої перемоги буде міцна, вільна та незалежна держава.
Ще світ такого спротиву не бачив, ще так не підіймалася країна. Вже третій рік серця такі ж гарячі, лиш від домівки залишилася руїна.
У кожного були думки і плани, навчання, друзі, світове турне. А зараз мрія знов зустріти ранок і що ця тривога без вибухів мине. Вже третій рік, та досі ще не вірю, що це все реальність, що це все про нас. Але новини знову без надії, звучить сирена, в сховище нам час.
Знов мов гієна завива сирена, ракети б'ють будинки, дитсадки, горять лікарні, падають знамена. Великий Боже, збережи і захисти.
Ось так живемо, третій рік у вірі, плекаємо надії, сподівання. Настане мирний день, здійсняться мрії, зустрінем переможний день із рання.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.